І тепер саме цікаве, як будеш вимірювати опір на акумуляторах. Є у мене такі акумулятори, як Samsung тридцять п'ять E. У них ємність, це чиста ємність, у них три з половиною тисячі міліампер. У нас є це акумулятори двадцять четвертого року, вони є повністю нові, такі акумулятори. І є у нас акумулятори двадцять третього року, також Samsung тридцять п'ять. І проводимо вимірювання. Ставимо мінус і плюсик. У нас є внутрішній опір дев'ятнадцять п'ятдесят вісім міліом і має напругу чотири і дванадцять вольта. Слідуючий акумулятор. Також у нас є це двадцять третій рік, повністю нові. Робимо вимірювання. дев'ятнадцять п'ятдесят сім міліома. Вольтаж чотири і дванадцять вольта. Тепер беремо акумулятор двадцять четвертого року. Мінус, плюс. Маємо дев'ятнадцять і сімнадцять міліом, три і п'ять вольта.